Двері, запросіть в оселю.
Вінчую вас нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Сам Бог воплотився в маленькій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати, тож як не радіти і як не співати.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам на полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Христос народився!
Ой, радуйся,
Син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила благодати непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні, Вифлеємській яскині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі, дивне світло б'є в очі, як зоря засвітила, Де дитятко породила Марія, недалеко пастирі, пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і дитятко утикають Марію, на коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Вже приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса каже щиро, ладан, золото і миро Марії. І ми тоже поспішим, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.
В глибокій долині сталася новина, то пречиста діва мати сина породила, то пречиста діва мати сина породила. В глибокій долині звізда ся з'явила, там пречиста діва мати сина породила, там пречиста діва мати сина породила, сина породила, пелюшки сповила, сіно краще за лілею йому постелила, сіно краще за лілею йому постелила, йому постелила, та йому співала. Люляй, люляй, мій синочку, а я буду спала. Люляй, люляй, мій синочку, а я буду спала. Мамо ж моя, мамо, зачекай хвилинку, а я піду аж до раю, принесу перинку, а я Аж до раю принесу перинку. Сину ж ти мій сину, де ж ти того годин? Ще немає і години, як ти ся народив, ще немає і години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, ніж я ся народив. Я сотворив небо й землю, ніж я ся народив. В глибокій долині сталася новина, То пречиста діва мати сина породила, то пречиста діва мати сина породила. Над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронько моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, тихо пісню завела. Виростеш ти, сину, станеш ти дорослим, по світі підеш, дитинонько моя. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронько моя, твою долю, мій миленький, тобі Співаю я любов Господню і Божу правду ти світом віри людям своїм понесеш, правда буде жити, гріха облови розіб'є, но на Голгофі помре дитя моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронько моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, світло просячи. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, світло просячи. Буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, і рода злого, і дола війни, навіки з дому свого прожени. І рода злого, і дола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що світ Лика з попалених хат, і з руським міром він до нас заліз. Горе і море материнських сліз, і з руським міром він до нас заліз. Горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Боже народжене, Божа сила, що й породила Діва Марія в Рождество Сина, що й породила Діва Марія в Рождество Сина. Породила і сповила, лягла спочивать. Зійшла Господь з неба три ангели Христа до сада. Три ангели Божим духом з неба злетіли, темної ночі ясної зорі Христа славили. Не лякайся, Божа мати, це ангельський глас. Візьми, візьми дитя народжене на ручки від нас. Гавриїла, Гавриїла, річки облили, щоби на цей день на Рождество Боже сади зацвіли, щоби сади виногради, рожеві квіти, возрадується весь мир Христовий, ще й малі діти. А ми люди християни, Моліться Богу, та й ударяйте низькі поклони церкві престолу. Та й ударяйте низькі поклони церкві престолу.
На, на жаль, сьогодення воно трошки інше і радість не, не настільки весела, але я думаю, що всі ми будемо молитись за те, щоб <clears throat> як найбистріше настав для нас справедливий мир, і будемо просити Господа Бога нашого, щоб Він нам його послав. Я хочу побажати, щоб вам, всім вашим родинам, Господь посилав в домівки радість, добро, здоров'я і обдаровував всілякими щедротами, які в нього тільки є.
Здавна в Україні нашій є гарний звичай. На святвечір, на Різдво діти несли вечерю своїм хрещеним батькам. Отче, сьогодні ви настоятель храму нашого, а отже, прихожани є вашими дітьми. Ви наш хрещений батько. Тож дозвольте нам піднести вам хліб. Дай Боже вам завжди бути з хлібом. Дай Боже вам щастя, дай Боже здоров'я, дай Боже вам наснаги і терпіння в великому вашому покликанні служити Богу і людям. Сьогодні Різдво для вас надзвичайно пам'ятне, бо вперше ви святкуєте його і не просто святкуєте, а служите його в священицькому сані. Дай Боже вам до ста літ в храмі служити, не знаючи ні бід, ні хвороб, ні негараздів. Дай Боже вам рясних Божих благословінь, покрови Матері Божої на многії і благії літа.
Ой, добрий вечір. Ой, добрий вечір, пан господарю, ми в тебе. Прислав нас Господь на колядочку до тебе. Дай тобі, Боже, щастя, здоров'я прожити, дай тобі, Боже, до ста літ в храмі служити, дай тобі, Боже, до ста літ в храмі служити.
І многі літа. До соль мі до. Многая літа, многая
Христос народився!
Дякуємо всім, дякуємо, дорогі хори, що так підняли нам всім настрій, дійсно відчули цю атмосферу Різдва. Дякую, дуже багато несподівано, але приємно, приємно це все бачити, переживати це все в такому товаристві, таких побратимів, посестер, яких я маю за честь співслужити. Бажаю, вітаю вся дорога громада із прийдешнім святом. Нехай оцей дух Різдва Христового, нехай він не пропаде сьогодні, нехай він залишиться в ваших серцях. І дійсно, як нам посилає владика Михаїл, пише, прийшов Христос не тільки в тілі, але й в душі. Тому бажаю, щоб це в душі ми пережили його і зрозуміли, що це є надія. Бог прийшов, приніс надію нам всім. Нехай ця надія зігріває наше серце і веде нас і нашу країну до перемоги. Дякую вам всім. А зараз колядникам треба вручити подарунки. Всім.
Давайте тут недалеко. Гайда, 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 йдіть. Колядників запрошую. Дякую, дякую.
Ще, ще Ларісі дайте. І, і ті, як вона, Майкоса.
Нехай вони підійдуть сюди, не, не соромляться.
Все рівно відчувається оця радість, оця атмосфера Різдва саме завдяки вам. І тим, хто прийшов до храму, просто молився, і тим, хто співав, тим, хто прислуговував, і тим, хто так гарно колядував. Дякую вам ще раз всім, всім благословенного і мирного тижня, гарних вам свят. Нехай оці застілля пишні не затьмарюють сам прихід Спасителя, саме Різдво, щоб воно було у вас із Христом, дійсно Різдво Христове, а не просто Різдво із пампушками, із доброю чаркою і ковбасою. Згадайте ще раз перед тим, як будете сідати за стіл, згадайте в молитві наших хлопців, завдяки яким ми зараз тут стоїмо і молимося, які гинуть щодня, кожну хвилину, втрачаючи життя або важкі поранення на передовій. Слідуюче наше богослужіння буде <clears throat> на Василя. У неділю служби не буде, я вже говорив, ми їдемо з делегацією вітати нашого владику Михаїла. Тому вирішили, що від неділю відпочиваємо, ще доїдаємо голубці, капусту, далі готуємося до Нового року. Бо на Василія першого січня вже в нас буде служба тут вестися.
На дев'ять годин.
Да. На дев'ять годин приводьте обов'язково Василів з собою, щоб вони вже не відкрутилися від нас.
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.